Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому, як і завжди наприкінці кожного місяця, я поділюся з вами тими улюбленими парфумами, що я носила найчастіше цього разу протягом вересня. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд. В описі, як завжди, буде більше корисної інформації, тож перегляньте і не забудьте залишити коментар з найулюбленішим парфумом цього місяця у вашій колекції. Якщо будуть питання протягом перегляду, пишіть обов'язково. Ну і лайкніть та підпишіться, бо це допоможе просуванню мого контенту. Ну і на цьому давайте розпочинати. З двох дуже яскравих ароматів бренду Avapari. Я носила їх на вихід. Ми маємо тут Atomic Flower, дуже схожий на Delinu та Atomic Rose. Якщо вам подобається така дуже смілива троянда з фруктово-пряними відтінками, то саме так він звучить. І я його комбінувала з іншим парфумом Rose Marshmallow, який нагадує мені моє парфумерне я Love Don't Be Shy. До речі, напишіть мені в коментарях, чи вам було би цікаво подивитися на відео, в якому я ділюся з вами альтернативами тому дуже популярному, але дорогезному парфуму. І ці два в комбінації шикарні. Кожного разу, коли я йшла на якийсь особливий захід, дні народження, мене питали про них, ну і вони звучать шикарно. Дуже компліментарні, дуже цікаві аромати. Один як смачний солодкий маршмеллоу, а інший більш потужний, яскравий, про смачну і насичену троянду. Ну а на цьому давайте переходити до дуже оригінального аромату Pills Parfums. Не знаю, чи ви знайомі з цим брендом, я так не думаю, але якщо хтось знає португальську мову, то, будь ласочка, скажіть мені, чи пау дочі означає свіжий хліб, бо саме так звучить цей аромат, як солодкий хліб з цукровою пудрою, дуже затишний, теплий аромат, який створював атмосферу довіри, комфорту, і я його носила саме коли навчала своїх учнів. Ось такий шикарний парфум, в них є ще два інших. Один звучить, як неначе ви замовляєте щось смачненьке в лондонському кафе, де за вікном іде дощ, і зараз саме така погода, тож, напевно, я його знову почну носити. А ще в них є шикарний мускусний аромат, тому якщо ви полюбляєте молекулярні аромати, які звучать дуже сексуально, я вам його раджу. А ми рухаємося до ось цього небанального, дуже оригінального ванільного аромату інді-бренду <laughs> Matt Melek під назвою Antique Vanilla Elixir. І що я вам хочу сказати? Він мені взагалі нагадує, начебто сидиш в такій дуже старинній бібліотеці, попиваєш якийсь напій з вже такого настоявшогося алкоголю, де ви додали смачного полуничного сиропу. І ця ваниль, вона не банальна, не стандартна, не якась солодка, грайлива, а більш така затишна, атмосферна, має якісь такі цікаві повороти, типу димки, навіть, можливо, смолистості. Він дуже гарно розкривається і носиться саме на вулиці, начебто трішечки маленького багаття з собою, тому він мені подобався саме коли я виходила на свіжому повітрі. А ось, говорячи, я зачепила тему полуниці, ну ви ж пам'ятаєте, що я вам розповідала, це, напевно, нота цього року. Як я обожнюю цей парфум від Carner Barcelona, це взагалі для мене нове відкриття. Rose and Dragon, темна, пряна троянда з міфічним характером, цей сафран, смоли, пелюстки створюють відчуття сили, впевненості. Ідеально, коли хочеться бути дуже впевненою, і це шикарний аромат з неймовірним шлейфом, він огортує, він такий насичений, дуже глибокий. І тут ми маємо дику полуницю, дуже цікавий аромат на вечір. Дуже раджу, якщо у вас є якийсь особливий захід, бо він прям звертає на себе увагу. А ось на повсякдення кожного ранку я наносила Love-O-Matic від Room 1015. Напевно, буду так і далі робити, бо це яскравий, дуже чистий аромат, начебто ви вдягли свіжу білизну, і ще є такий залишок, присмак фруктового ополаскувателя. Тому це гарний аромат, який тримається дуже довго, звучить чисто. Якщо ви полюбляєте алдегіди, то це шикарний аромат на ранок і день, коли не хочеться аж занадто потужний аромат. А ось на вечір я раджу Rose and Dragon. До речі, можете придбати з моєю знижкою, якщо є така можливість і бажання. А ми рухаємося до дуже цікавого, заземляючого, приємного аромату Herbal Skin від бренду Fantasy Community Perfumes. Мені дуже подобається їх взагалі колекція ароматів, бо вони начебто і слідкують за трендами, але завжди щось новеньке і цікавеньке пропонують. Є українське представництво, і їх аромати настільки бюджетні, що я раджу кожному щось затестити. Я закохалася в цю новинку, вона справді для поціновувачів парфумерії, бо цей парфум не кричить про себе. Я його ношу кожного вечора вдома, коли я вже після душу, бо я хоч і не люблю такі аж занадто ароматичні аромати, а він звучить як свіжі трави, чистота, легкість. Тут є і фрезія, і червоний перчик, бергамот, багато деревини з ветивером та сірою амброю. Це для мене аромат ніби медитація, дуже заспокійливий, гармонійний парфум, якщо хочеться трішки релаксу. Ну а якщо ви полюбляєте гурманіку так само, як і я, розповім вам про Hot Cake з бренду Sniff Perfume. Зараз, коли вже холодніше на вулиці, цей аромат теплих млинців з кленовим сиропом просто феєричний. Хочеться сказати, що він справді створює цей гурманський ефект такого затишку, ідеально для вихідних, бо він дуже потужний, звучить яскраво і нагадує мені знаєте, такий сироп з темного цукру, в якому ви готуєте тапіока. Чи знаєте ви тапіока? От так він звучить. Дуже цікаво, але не для тих, хто не любить відверто гурманські аромати. Напишіть, будь ласка, чи вам таке подобається. А ми рухаємося до аромату, про який я вам вже декілька разів розповідала. І це, напевно, одна з найкращих версій La Vie Est Belle. Оригінал я ненавиджу, але цей Vanilla Nude варіант дуже гарний, мій робочий аромат на повсякдення. Дуже гарна версія, яка більш кремова, м'яка завдяки ванілі. І якщо ви хочете піти в магазин і щось цікаве затестити, це один з таких парфумів, на який варто звернути увагу, бо він звучить професійно і водночас тепло, дуже приємно, тому раджу вам його затестити. Ну, а напевно, парфум, який я носила і цього місяця, і протягом усього року найбільше, це Rivage бренду Maison Violet. Я хочу сказати, що він настільки шикарний і цікавий, бо він не гониться за трендами, звучить неймовірно освіжаюче, приємно, ароматично. Важко його описати по нотах, бо це така парфумована композиція. <laughs> Але вона звучить от класично, і неначе саме цей аромат буде з вами протягом років. Тому якщо ви хочете придбати парфум, який підійде до кожної ситуації, божечки, мене про нього питають завжди, бо незважаючи на те, що він такий начебто легкий, як хмаринка, він неймовірно потужний в своїй проєкції, тому шлейф від нього нереальний, усім раджу, це дуже універсальний аромат. Ну і на цьому моя добірка наче підійшла кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво це відео. Напишіть, будь ласка, чи заходять вам такі формати. Буду чекати на ваші відгуки, залишайте у коментарях не тільки ваших місячних улюбленців, а й які відео ви хочете побачити від мене зараз, в наступному місяці. Будь ласка, лайкніть це, підпишіться на мій канал, активуйте той дзвоник і обов'язково слідкуйте за мною в соціальних мережах, донатьте на ЗСУ. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!